Розпрямлені плечі нашої малечі.
Чудового дня, любі слухачі! З вами Віктор Беляков, і в сьогоднішньому випуску передачі пропоную поговорити про жадібність. Бо хіба вас, як батьків, не турбує така ситуація, як, наприклад, ось ця? Ось, синку, тримай. Сюрприз!
Ого! Дякую, таточку, це ж мої улюблені цукерки. Дякую, дякую, дякую.
Потім, як сестричка повернеться з гуртка, не забудь її пригостити.
Ага, ще чого. Вона завжди тільки обіцяє зі мною поділитися, а потім робить вигляд, що забула, і з'їдає все сама.
Тож надай їй приклад, що ти чемний, а жадібність – це не твоя риса. Можливо, ти її навчиш цьому.
Навряд.
Цей випадок не поодинокий. І в такі моменти, мабуть, батьки замислюються: оце так жаднюга росте. І що ж тепер робити? Треба змушувати ділитись, поки не пізно. Одразу попереджу, не роздивляємося випадки, коли в сім'ї схвалюють позицію «кожен сам за себе і для себе». Певна доля правди в цьому, на мою думку, є. Але ж не забуваємо про те, що в дитини теж, мабуть, свої причини вчиняти саме так, тому спершу треба дізнатися у малечі, з якої причини тобі не до вподоби ділитися з кимось. Малюк пояснить свою позицію, і ми, як дорослі, повинні зрозуміти свою дитину, навіть якщо її думка хибна. Можливо, дитина не хоче ділитися саме з конкретною людиною з якихось причин, а не з усіма підряд. На мою думку, кожен випадок – окрема мікроісторія, і не можна всі ситуації об'єднувати в одну проблему. Але все це лише мої припущення і роздуми. А чи можна і треба примушувати малечу завжди ділитися всім підряд з усіма? І взагалі, це набута навичка чи вроджена? Давайте з такими питаннями звернемося до практикуючого психолога Тетяни Бібік.
Дуже гарний діалог і такий, знаєте, дуже спокійний. Насправді це <laughs> так дитинка дуже так м'яко відреагувала, то, може, ти можеш показати, що треба ділитися, і жадібність – це не твоя риса, може, ти навчиш сестричку. Навряд. Дуже так спокійно. Насправді це буває трішки ще по-іншому, це бувають крики, ні, не поділюсь. Чому це відбувається? Взагалі діти не народжуються жаднюшками, ні в якому випадку. Почну знову-таки з самого маличку, це вік там 1,5 року, коли дитина думає, що лопатка – це продовження її руки. Це одне ціле. І що, якщо ви забираєте лопатку, це ж якщо це моє одне ціле, воно моє. Вік з 2 до 3 років дитина, всі речі, до яких вона доторкається, це вже її. Мама – це теж є і це цієї дитини. А невід'ємна частина – це все моє.
Невід'ємна частина.
Ви, напевно, не раз чули, що це моя мама, не обнімай мою маму. Але що це таке? Це фізіологічний розвиток дитини. Це не значить, що вона така жаднюшка і вона буде така далі. Ні. Це просто вона так думає, та, що це все моє. Мама моя, і ці іграшки, якими я граюся, це вони все, все моє. І тут Хтось їх забирає. Як це? Це для дитини та незрозуміло. Хтось забирає мої іграшки. Звісно, в неї нема ще досвіду там, чи повернуть їх. Далі діти не можуть так довго прогнозувати, що їх таки повернуть. І дитина думає, що це все вже забрали і назавжди цю іграшку, а вона моя. І знову пов'язуємо з кризою 3 років, коли я сам і це все моє. Фізіологічно так дитина у нас розвинута до цього віку. Це все моє і віддайте, будь ласка. В цьому віці що ми вчимо? Ми дуже важливо діткам пояснювати дійсно, що ти можеш не ділитися, і від цього ваша дитина не стане жадібною. Вона просто зрозуміє, їй треба наситити цей досвід, що це моє, це мої кордони, бо ми в цьому віці вчимо кордонів, ми вчимо відстоювати свої кордони, да, щоб дитина вміла казати: ні, це моє, я не хочу. Це самий сприятливий вік для того, щоб цього навчити. І ми кажемо, ти можеш не ділитися, добре, це твої іграшки. Буває так, що нам дуже жаль дитину, яка плаче, з якою там моя дитина не поділилася, так? Ну, ми можемо поспівчувати, <laughs> віддати цю дитину мамі, хай вона її пожаліє і скаже, що так, дійсно, так в житті буває, що ми не можемо брати чуже, ми не можемо, це іграшка там цього хлопчика. Що далі етап, ми вчимо їх обмінюватися. Ти можеш помінятися, якщо захочеш, ти можеш дати цю іграшку, а в хлопчика попросити ту, яка тобі подобається, чи в дівчинки. Ага, вже можна мінятися. Ну, щось там пробує. Та мінятися, помінялись, але трошки на трошки, потім хоп, уже віддавай мою іграшку. І тут знову потрібно, щоб мама була на боці дитини, сказати: сонечко, вже там мій синочок просить повернути іграшку, поверни, будь ласка, ми повернемо вже твою. Він вже награвся, він більше не хоче. І для дитини це просто класний досвід того, що я можу мінятися, це нормально. Друге, мені віддадуть, в мене є досвід, що я віддав, і мені назад віддали. Хох, клас. Третє, що я можу не мінятися, я можу не давати, бо воно моє. Жаднюшками більше стають ті діти, яких заставляють ділитися. Віддай, поділись, це негарно, ти повинен ділитися. І тоді дитина, замість того, щоб накопичувати досвід, що в мене є особисті кордони, в мене є ось якісь особисті права, я щось можу відстоювати своє, ми цей досвід їй не даємо, ми заставляємо її ділитись.
І вона починає робити все з точністю навпаки.
Навпаки, так. І тоді їй треба десь компенсувати це все. Це базова ця потреба не насичена в неї, і тоді вона починає насичувати. Тоді, да, дійсно, дитина стає категорично, ні з ким не хоче потім з віком ділитися, нікого поважати і так далі. Дозволити і не боятись батькам, що це так буде назавжди. Ні, це буде не це поки оце така кризовий такий період, і це дитина вчиться відстоювати свої кордони і вміти казати ні. Якщо я задам батькам питання, ви б хотіли, щоб ваша дитина 30 років, наприклад, не вміла говорити ні, згоджувалась на все, що попросять, і віддавала якісь свої речі, кошти, тому що, щоб бути зручною. Ну ні, ніхто не хоче, ні. Бо це ж, ну як це? Це я ж дорослий, я маю право відстоювати кордони, я маю право говорити ні, я не повинен підлаштовуватись під всіх. Але ми так робимо, якщо ми заставляємо дитину ділитися, Ми робимо акцент на тому, що ти повинен підлаштуватися, ти повинен проявити цю гнучкість. А де ж тоді брати досвід, де я можу не проявити гнучкість, де я можу бути впевнено сказати, що це моя річ, відстояти свої кордони, сказати, це особисто моє, це моє тіло, да, в майбутньому, да, що ми говоримо, це моє тіло, ти не можеш доторкатися, це моя річ, ти не можеш брати без дозволу. Ось це все, це якраз оцей вік, коли ми вчимо діток. А батьки заставляють ділитись дітей чому? Мама компенсує своє, бути зручною, бути хорошою, ну незручно не поділитись. Чому незручно? Правда? Бо нас так виховували, нам же ж незручно багато чого. Треба бути таким, як всі, бути, ну не нас, я не буду узагальнювати. Якщо батьки так реагують, то виховували бути зручним, бути таким, як всі, там, да, і так далі, і так далі. Ділитися обов'язково, чого обов'язково ділитися? Але це не значить, що ми не повинні вчити дитину ділитися. Як ми можемо навчити дитину ділитися в сім'ї? Якщо купили, наприклад, цукерки чи ще щось таке, да, то що важливо? Одразу поділити між всіма членами сім'ї. Оце там 3 цукерки тату, оце 3 мамі, оце 3 тобі, там, наприклад, і 3 там сестриці. А тоді вже ми можемо, а чи міг би ти зі мною поділитися, чи ти хочеш поділитися, вже питати. Але ми спочатку ділимо між всіма. Тобто ми, да, от ми поділили, ага, значить це нормально, тобто всі хочуть цих цукерок. І нормально, коли між всіма розділили. Ненормально, коли мама каже, мені не треба, нехай все буде вам. Це тоді...
Поширена ситуація.
Це мама жертвує <laughs> дітям повагу до себе, от що. Тому що якщо дитина звикає, що мама знову відмовляється від своїх потреб заради дитини, а ми ж знаємо, що з віком потреби дитини ростуть, і потреби будуть більшати в плані фінансовому, так? Тобто вони будуть дорожчати, і дитина буде потребувати більшого і сказати: мама, ти можеш почекати, тобі зараз не треба, мені треба. І оце завдяки тому, що ми будемо між всіма членами сім'ї ділитися, будемо комунікувати, хоч і хочеш поділитися. Якщо дитинка не хоче ділитись, там, да? Ну окей, добре, я не хочу. Не казати, ну як так негарно, ну це ж твоя сестричка, чи це менший братик. Ні, менший братик повинен пережити свій досвід, що все, що він хоче в житті, так не виходить, що треба вміти чути слово «ні», коли тобі кажуть. Це вже його досвід, який він переживає, а це вже досвід старшої сестрички чи братика, яка наразі зараз не хоче, і так далі. Тому тут теж важливо показати приклад, що всі це хочуть і між всіма можна це розділити.
Можливо, в такому випадку, як в цьому діалозі, якщо син відмовить, а батько не буде заперечувати в цьому, то сестричка старша, мабуть, замислиться.
Вона отримає свій досвід, тому дуже важливо, що в кожній ситуації кожен пішов із своїм досвідом. Кожен отримає якесь своє повчання. Один вчиться тому, що можна не ділитися, і це нормально відстоювати свої кордони. Другий вчиться, що не можна забирати не своє, ти не можеш відібрати без дозволу, і ти не можеш взяти все, що тобі хочеться, бо це чиясь річ. І треба спочатку чи спитати, чи почекати, чи взагалі навіть вона тобі може не дістатися. І це теж досвід, який потрібен і тому іншому учаснику даної ситуації, чи конфліктної ситуації, чи просто ситуації. Ну, зазвичай це конфліктна ситуація. Жадібність ми, навпаки, будемо виховувати в дитині, коли будемо заставляти її ділитися через її «не хочу». Якщо дитина не хоче ділитись, вона на це має право. Це її особиста річ, це її особисті кордони, це в майбутньому вміння казати «ні», це в майбутньому вміння відстоювати себе і це в майбутньому впевнена в собі особистість, коли він знає собі ціну і знає, що він може за себе постояти.
Тобто, батьки, давайте своїм дітям шанс отримати певний досвід.
Він може бути позитивний, негативний, але це досвід, завдяки якому діти вчаться. Ми не можемо завжди підстеляти соломку. Це буде нересурсно для наших дітей.
Тому не примушуйте дітей всім, всюди і з усіма ділитися. Дайте їй вибір, щоб вона могла отримати власний досвід, яким би він не був. І не думайте, що ваша дитина жаднюшка, в неї можуть бути свої мотиви для певної поведінки. Тож по завершенню передачі обніміться зі своєю малечею, пригостивши їх порцією позитивних емоцій. З вами був ведучий Віктор Беляков, і мені час прощатися з вами, але лише до наступної передачі.
Розпрямлені плечі нашої малечі.